Медична система в Україні перестала бути самодостатньою. Це вже не автономна структура, яка управляє своїм бюджетом. Це хронічний пацієнт, якому щомісяця ставлять нову крапельницю, щоб дотягнути до нового фінансового цикла. Чому так сталося? Бо фінансування стало хаотичним. Немає резервів, немає гнучкості, немає механізмів, які дозволяли б реагувати на епідемії, сезонність чи навіть інфляцію. Бо всі кризові витрати покриваються з тих самих коштів, які мали б йти на лікування, інфраструктуру, навчання кадрів, тобто розвиток. Ми розширюємо комплекс послуг, не маючи для цього ресурсів. Система витрачає все більше, а результат не вимірюється клінічною ефективністю. Ми все рахуємо кількість прийомів, візитів, процедур, але не те, наскільки ці втручання реально покращили стан пацієнта. Що робити? По-перше, перегляд принципу солідарності: хто, скільки, за що має платити. По-друге, створення стабілізаційного резерву Ен Ес Зе У, щоб перестати жити від дотацій до дотацій. По-третє, перейти від принципу фінансування за обсяг до фінансування за результат. І четверте, суспільний контроль. Суспільство повинно знати, куди йдуть гроші і який вплив вони дають на здоров'я населення. Бо без нової архітектури фінансування жодна реформа медицини не виживе. Вона просто не зможе себе прогодувати. А як ви вважаєте, що потрібно змінити в системі охорони здоров'я, щоб вона функціонувала ефективно? Пишіть в коментарях.